Ісус умиває ноги своїм учням. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година перейти із цього світу до Отця, виявив любов до своїх, тих, які у світі до кінця полюбив їх. Під час вечері, як диявол уже вкинув в серце Юди Іскаріотського, сина Симона, видати його, Ісус, знаючи, що все дав йому Отець у руки і що від Бога вийшов та до Бога йде, устав з вечері, зняв одяг і, узявши рушника, підперезався. Потім налив води до вмивальниці і почав мити ноги учням і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, чи ж тобі мити мої ноги?» Ісус у відповідь йому сказав: «Що я роблю, того ти нині не знаєш, але згодом зрозумієш». Каже йому Петро: «Ти не помиєш моїх ніг повіки». Ісус йому відповів: «Якщо не вмию тебе, не матимеш частки зі мною». Симон Петро каже йому: «Господи, не тільки мої ноги, але й руки та голову». А Ісус говорить йому: «Хто вмитий, тому потрібно тільки ноги обмити, оскільки весь чистий, і ви чисті, але не всі». Адже він знав того, хто зрадить його, тому й сказав, що не всі вони чисті. А коли помив їхні ноги і надів свій одяг, знову сів при столі і сказав їм: «Чи ви знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене вчителем і Господом, і добре ви кажете, бо я ним є. Отже, коли я, Господь і вчитель, помив вам ноги, то й ви повинні мити ноги один одному. Адже я дав вам приклад, щоб і ви робили так, як я зробив вам. Знову і знову запевняю вас, що раб не більший за свого пана, як і посланець не більший від того, хто послав його. Якщо це знаєте, то ви блаженні, коли це виконуєте. Один з учнів зрадить Христа. Не про всіх вас кажу. Я знаю, кого вибрав, але щоб збулося Писання. Хто хліб споживає зі мною, той підняв проти мене свою п'яту. Тепер кажу вам, ще перед тим, як це станеться, щоб коли воно станеться, ви повірили, що то я. Знову і знову запевняю вас, хто приймає того, кого я пошлю, мене приймає, а хто мене приймає, приймає й того, хто мене послав.
Промовивши це, Ісус стривожився духом, засвідчив і сказав: «Знову і знову запевняю вас, що один із вас зрадить мене». Учні почали споглядати один на одного, не здогадуючись, про кого він говорить. Один з учнів, якого любив Ісус, лежав на грудях Ісуса. Тож Симон Петро кивнув йому, щоби запитав, хто це міг би бути, про кого він говорить. А той, прихилившись до грудей Ісуса, каже йому: «Господи, хто це?» Ісус відповів: «Це той, кому я, вмочивши, подам хліб». Умочивши хліб, він бере і дає Юді Іскаріотському, синові Симона. І тоді після цього шматка хліба ввійшов у нього сатана. А Ісус сказав йому: «Що робиш, роби швидше». Ніхто з тих, хто був при столі, не зрозумів, до чого він сказав це йому. Оскільки в Юди була скринька на гроші, то деякі подумали, що Ісус звелів йому купити те, що потрібно на свято, або щоби дав щось бідним. Отже, взявши той шматок хліба, він відразу вийшов. Була ніч. А коли він вийшов, Ісус говорить: «Нині прославився Син Людський, і Бог прославився в ньому. Якщо Бог прославився в ньому, то і Бог прославить його в собі, і цієї ж миті прославить його». Любіть один одного. Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати, і, як я казав юдеям, куди я іду, ви не можете прийти. Те й вам нині кажу. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Петро відречеться від Ісуса. Каже йому Симон Петро: «Господи, куди ти йдеш?» Ісус йому відповів: «Куди я йду, ти не можеш нині за мною йти, але підеш пізніше». Каже йому Петро: «Господи, чому я не можу нині піти за тобою? Душу свою за тебе я покладу». Відповідає йому Ісус: «Душу свою за мене ти покладеш? Знову і знову запевняю тебе, не приспіває півень, як ти тричі відречешся від мене».